Кожен із очільників громад, зокрема Житомирщини, мали нагоду вкотре об'єднатися і прийняти участь у важливому засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Перед кожним очільником громади стоять немалі виклики. Наше пріоритетне завдання ось тут відносно в тилу – підтримка Збройних сил України, саме головне. Ми також маємо підтримувати родини і також підтримувати внутрішньо переміщених осіб, які є у нас у громаді. На конгресі звучить чітко з вуст і президента, і відповідно міністрів про те, що вже сьогодні ми повинні чітко знати і працювати над тим, як правильно інтегрувати наших військових після повернення до мирного життя. У нас має бути віра, впевненість в тому, що ми сильні і всі разом ми здолаємо нещадного ворога і виконаємо всі ті завдання, які на сьогодні стоять перед нами, які поставили на конгресі від президента до відповідних міністерств.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Основна задача – це перемога, допомога фронту Збройним силам України. Саме завдяки Конгресу ми зрозуміли, що це найкращий інструмент стосовно єдності, єдності всієї України, кожного українця, кожної українки, безпосередньо місцевого самоврядування та центральних органів державної влади.
Я з гордістю можу сказати, що наша громада робить все необхідне для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Так зване силове ПДФО – це 400 мільйонів, які віддала наша громада для того, щоб наблизити цю перемогу. Крім того, 30 мільйонів на підтримку Збройних сил за рахунок субвенцій. 12 мільйонів ми надали на те, щоб організувати фортифікаційні споруди в нашій області.
Без перебільшення, основним нашим напрямком, основним нашим пріоритетом це є підтримка Збройних сил України, підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка ветеранів наших Збройних сил України.